Вітаю! Сьогодні я хочу продовжити розбір е, серіалу «Оленя» або «Оленятко», в оригіналі це Baby reindeer, знятий Netflix. І сьогодні я хочу поговорити про психічні розлади Марти. Бо е, в минулому своєму відео я розкрив е, психологічний стан і механізми психіки головного героя, да, цього коміка Гарада, так, здається, так його звали, е, Гарада. Але були питання типу, а чому, чому ви не розкрили тему з Мартою, так? Ну, давайте розберемося з приводу психічного розладу Марти. Ну, що ми, давайте перелічимо факти, які ми помічаємо, так, у Марти. Перше, вона переслідує. Вона переслідує цю людину, так. Друге, вона переслідує з яким? Сексуальним підтекстом або зі стосунковим. Вона переслідує цього коміка. І незалежно від того, що він їй каже, що ти мене не цікавиш як, як жінка, це її не зупиняє. Потім комік дізнається, що вона має проблеми з законом, і в минулому вона також переслідувала. Так? Наступне, що ми знаємо, Марта заявляє, що вона високостатусний юрист, так, але це все виявляється брехнею. Вона не може навіть заплатити за, значить, свій стакан чаю. Так? Плюс був у неї епізод, коли вона там добу чи скільки сиділа на автобусній зупинці і чекала його, так, і потім вже було там якийсь там кататонічний якийсь стан, вона просто ніяк там не, не реагувала його сигнали. Е- І давайте розберемося, тому що є така думка, до речі, не тільки у наших психологів, от я там пости деякі читав, але й в англомовному середовищі, значить, що говорять, які розлади у Марти є. Кажуть, що у неї межовий розлад особистості, заявляється, що у неї є біполярний афективний розлад БАР, і заявляється, що у неї є маячний розлад. І давайте тоді розберемося, який дійсно розлад у Марти. Взагалі, мій канал присвячений психології, а саме психотравматології. І так трошки торкнуся, щоб ви взагалі розуміли, є різні кластери розладів психічних у людини, так? Наприклад, якщо ми говоримо про коміка Гарата, так, він травматик, в нього було травматичне дитинство, ну, виходячи з тих наслідків, котрі ми бачимо в серіалі, не вказано, що в нього травматичне дитинство. А, але якби його там діагностували, то в нього б швидше всього могли знайти депресію, могли б знайти тривожні розлади, могли б знайти, наприклад, той самий розлад адаптації. Так. Сама по собі психологічна травма – це не розлад. Так? Психологічна травма, вона є наслідком дисфункційного дитинства, так, або, або сексуального і фізичного насилля там в, в дорослому віці, як було сексуальне насилля у цього Гарада. Так.
Е, і в залежності від е, тої там психологічної руйнації, яку зазнає людина, це потім може виявлятися в підсумку у розладі, так, наприклад, там генералізований тривожний розлад у людини може з'явитися, комплексний е, посттравматичний стресовий розлад, або просто, або П Т С Р, якщо це монотравма. Ну, травматиків, як правило, комплексна посттравматичний стресовий розлад, комплексна травма. А можна, а може виявитися е, ресурсів психіки достатньо, щоб це не переросло у розлад. Так? Повертаємося до Марти. Дивіться. Е, за ознаками е, такого розладу, як маячний розлад, є такий довідник у психологів, от ті психологи, котрі можуть підозрювати діагноз, вони, як правило, користуються, є така методичка, ну, довідник такий ді ес ем. Це статистичні менюал, ну, інструкція, так, для психологів, психіатрів, для встановлення розладів, психічних розладів Американської психіатричної асоціації. Так. І от ті, хто от є психологи, ті, хто користуються цією методичкою, ті, хто не користується. Так. І от я вам зараз опишу основні критерії цих різних розладів і е, представлю вам свої розмисли. Так? Ем, дивіться, що таке маячний розлад? Маячний розлад – це коли у людини є маячення. Ну, маячення – це людина фіксується в певній надцінній ідеї з приводу чогось, е, що не відповідає дійсності, так? Це уявлення, тобто, але це дуже важливо, ці уявлення, вони не химерні, як у людини з шизофренією, наприклад, так, тобто з, з маячним розладом я маю на увазі. Тобто така людина не буде маячити, що вон прилетіли пришельці, значить, і мене зараз будуть забирати. Ось там на чи, чи червоному, значить, на червоній літаючій тарілці. Так? Тобто це вже галюцинація. Маячення, воно переважно у людей з маячним розладом нема галюцинацій, але у них є надцінна ідея. І надцінною ідеєю Марти було два аспекти. Перший – це еротичний контекст, що цей хлопець, він мене любить і хоче зі мною стосунки. А другий – це ідея величі. Це такий грандіозний тип, є еротоманічний тип і грандіозний тип. І у Марти є еротоманічний тип і грандіозний. В принципі, психіатр би сказав, що у неї такий зміщений маячний розлад. І вона знаходиться в цій ідеї, і щоб їй не казали там їй цей Гарет, комік, вона від цього переконання не може відступити. Вона, у неї нема критики. Тобто дуже важливо, у людини не зберігається критика, вона не може піддати сумніву е, свої, е, свої думки. Так? Тобто у неї розлад мислення за, за змістом. Розлад мислення за змістом. Не за формою, а за змістом. За формою, тобто у людей розлад мислення за формою, це коли шизофренія у людини вже в такій фазі, таких глибокій фазі, коли людина там нелогічні якісь речі говорить, так, не може закінчити там речення, тобто афазія це ще називається, але у неї має маячення. Маячення своєї величі, маячення еротоманічне. Е, і деякий психолог скаже, так зачекай, от у неї манія. Дивіться, що, чим манія – це стадія, синдром, котрий спостерігається у людей з біполярним афективним розладом. Чому називається біполярний афективний розлад? Тому що є фаза депресії, фаза манії, фаза депресії, фаза манії. І вони чергуються. Ну, депресія, ясно, там, та, це там пригнічений настрій, депресивний синдром. Потім він закінчується, може початися, може початися не одразу, але через якийсь період або і одразу. Фаза манії. Фаза манії – це коли у людини дуже багато енергії, вона не спить або дуже мало спить. Якщо у неї була і занижена самооцінка, у неї надвисока самооцінка. І люди, і людина-пацієнт в манії, вона також може перебувати в певних маяченнях. От, наприклад, Марта також показує свої симптоми цієї манії, так? Але манія, вона обмежена. І у людини може зберігатися маячення в стані манії, в фазі манії, тільки певний час, поки триває фаза манії. Потім вона завершується там, через тижні, чи, чи через місяць, через два місяці завершується. І потім ці маячення виключаються. Так? Що ми спостерігаємо у, Ма- у Марти? У Марти маячення спостерігається всі два роки, поки вона переслідує Гарреда. Так? Тобто ми не можемо сказати, що це не маячний розлад, а е, бар. Так? Але, дивіться, е, згідно з її симптоматики, точно там є маячний розлад, але є таке поняття в клінічній психології, психіатрії, як коморбідності, тобто супутні е, розлади, супутні розлади. І у людей з маячним розладом також може бути, може бути коморбідним біполярно-афективний розлад. Тобто у Марти може там супутнє бути стадії манії, потім ця манія сходить, потім там депресивний стан і так далі. Так, тобто вона не може бути там в перманентному стані оцієї манії. Манія завжди завершується чимось. І можна теоретично так припустити, що оця поведінка, коли вона його чекала біля, на зупинці і постійно там знаходилася, не йшла додому, це могла бути стадія, вона ну, не спала, не входила додому, там, я так розумію, нічого не їла, в туалет не ходила, це було, був такий стан манії. Так? Е, і тобто, давайте так припустимо, тобто є маячний розлад і біполярний афективний розлад. Але ключова різниця в тому, що маячення при біполярно-афективному розладі вони зустрічаються в фазі манії, але закінчуються, коли завершується фаза манії. Так? І далі я вам ще розкажу про біполярно афективне, про borderline personality disorder, цей межовий розлад особистості, на котрому я більш спеціалізований. Я, вірніше, на ньому спеціалізований. На біполярно-афективному розладі і на маячному розладі я не спеціалізуюся. Це так, тут психіатрія має працювати.
Трошки далі вам розкажу, як взагалі це можна допомогти людині. Так? Е, значить, тут розділили. Швидше всього, у неї біполярний афективний розлад може бути, так, за деякими такими ознаками, але як коморбідне, супутнє. Тепер перейдемо до межового розладу особистості. Що тут треба розуміти? Дивіться. А, про що межовий розлад особистості? Межовий розлад особистості про, про травму. Я допомагаю людям з межовим розладом особистості. І всі ті, хто до мене зверталися, це люди з травматичним дитинством. В них було дисфункційне дитинство. Тобто є пряма кореляція між травмою і межовим розладом особистості. Межовий розлад особистості сам по собі, без коморбідності, не лікується е- психофармакологією. Тобто є доведені методи тільки психотерапії, котрі дають в результаті те, що людина виліковується від цього розладу. Так? В психофармакології може призначатися психіатром, але у випадку там складних станів і, і як супутні, там, підтримуючи там, при, при коморбідних розладах, там, при депресії, при тривожних розладах, так, щоб зняти симптоматику. Сам по собі напряму ліками не лікується. Це у нас межовий розлад особистості. Переходимо до маячного розладу, котрий є у Марти, і до біполярного афективного розладу. Маячний розлад особистості лікується фармакологічно. Тут психіатрія. Межовий розлад особистості – психотерапія, а це психіатрія, тобто таблетки, так, якщо так упростити. Е, і біполярно-афективний розлад так само. Людину вивести з манії можна фармакологічно. Психотерапія не працює. Людина в манії, вона, в неї не зберігається критика до власних, до власних переконань. Так? Не зберігається критика. І там треба психофармакологія. Так? Е, і наступний, наступний момент. Дивіться, межовий розлад особистості, так, це про травматичність, і це про стосунок, і це про емоційні перепади. Чим відрізняється, ну, дивіться, людина в манії і в маячному, в маяченні, в неї не зберігається критика на інтелектуальному рівні. А у людини з межовим розладом особистості вона може емоційно неадекватно реагувати на якісь ситуації. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, така людина, вона дуже чутлива, вона дуже чутлива до стосунків, і будь-який знак там від партнера може трактуватися як те, що мене хочуть кинути. От я, наприклад, чоловік з межовим розладом особистості, і дружина, наприклад, там, ну, зранку там, не запитала, не знаю, там, що, що ти будеш сьогодні вдень робити, так? І коли мене, хоча зазвичай питала, і коли я можу це трактувати, що все, наші стосунки йдуть до, до закінчення, і мене хочуть кинути, я переживаю внутрішній біль, так?
Е, і е, людина з межовим розладом особистості, вона буде переживати емоційну е, страх відкинення, е, відчуття непотрібності, відчуття дефективності, відчуття нікчемності, наприклад. Так? І коли такій людині ти скажеш, типу, слухай, там, я дивлюсь, ти пригнітився, що, що сталося, я там ділюся, що у мене є страх, що ти мене кинеш, і партнер мені пояснить, та ні, все, все окей, ти собі там, ну там це я неправильно мене зрозумів, я просто була там заклопотана, тебе там забула там запитати, як ти там сьогодні день будеш проводити, так? І коли людині з межовим розладом особистості поясниш, то вона на рівні інтелекту, да, може займати критику. Ага, моє припущення, мабуть, було помилкове. Біль може залишатися, так, і це там окрема історія, як це опрацьовувати. І якщо ви краще хочете зрозуміти, що таке межовий розлад особистості, от я залишаю відео, можете подивитись там ціле на п'ятдесят хвилин розгорнуто, тому що я таким людям допомагаю. Тобто на емоційному рівні емоції будуть неадекватні, так, ситуації у межового розладу особистості, а на інтелектуальному рівні така людина може е, змінити своє ставлення, так, до ситуації. Може, може, там є ці ресурси. У людини в маячному розладі і з, е, в стадії манії вона не може піддати сумніву свої переконання. Так? Тепер, тому е, у Марти, да, дивіться, у Марти вона не знаходиться, у неї немає межового розладу особистості, незважаючи на всі ці перепади настрою, бо перепади настрою можуть бути у людей з біполярним афективним розладом, перепади настрою можуть бути у людей з маяченням, особливо коли маячення піддається атаки, людина може там емоційно вибухати, захищати там це переконання, але не відступати. Тому е, це не у Марти, дивіться, і тут який приклад. От, можливо, у Марти була там травматичне дитинство. Те, що у людини було в минулому травматичне дитинство, не означає, що обов'язково в неї розвинеться той чи інший розлад. Так? Там, межовий розлад особистості або маячний. Але е, треба розуміти, як працює, яка зараз є о, сучасна модель психіки, біопсихосоціальна модель. Тобто на розлад впливають біо – це твоє тіло, гени, твій стан, соматичний стан, психо – це там твій психологічний стан, і соціо – твоя там соціальна інтеграція і тому подібне. Ну, наприклад, у людей, котрі там мають низький рівень доходу, тобто соціально вони не інтегровані, вони соціально не захищені, у них більш частіше будуть виникати психічні розлади. Є така статистика. Так? От Марта, в неї, бачите, який соціальний статус, вона там не зрозуміло, чим харчується. Е, і е, якщо у Марти, так, дивіться, якщо от візьмемо дві Марти, Марта, котра мала здорове дитинство, Марта, котра звала, е, котру виховували там нарцисичні батьки або батьки там з алкогольною залежністю, хтось з них, так.
І у Марти, котрі, якщо в неї є оці там гени, котрі можуть там запускати це там маячення, так, або біполярно-афективний розлад. І е, якщо є токсичне середовище, так, там психологічно навколо тебе, воно буде на тебе впливати, і з більшою вірогідністю у тебе розвинеться розлад. З більшою вірогідністю, тому, тому що є стресові умови. От вони, е, от вони, вони могли там запуститися. Так? І е, наступне ще, котрий ми там розлад там бачимо, там теж мені в коментарях писали, я про це не подумав, у неї розлад харчової поведінки. Так? Ну, ми бачимо, як вона якимось їжею харчується незрозумілою, там не прибрано у неї, так, і, і, ну, і зайва вага у неї. Так? То, там, ми та, також так, можливо, там є розлад харчової поведінки. Тепер, хто допоможе Марті? Перш за все, ми дивимося, який у неї базовий розлад. Базовий – це маячення, маячний розлад. Там психіатрія, там психолог з цим не попрацює. Психолог може допомогти як супутній спеціаліст, коли у людини там, не знаю, ці там маячення будуть там стихати, так, особливо коли не буде подразника, коли не буде цього коміка. І психолог може допомогти людині інтегруватися там соціально, там, маючи свою там специфіку, пояснювати, так, і зі своїми, ну, цими там специфікою психологічною, так, і якось інтегруватися. Але основне – це фармакологічна підтримка. Так само з біполярним афективним. В стадії манії, ну, вона знімається фармакологічно. Там, здається, препарати літію. Ну, це вже краще знає психіатр, я не психіатр. Ну, а розлад харчової поведінки – це може допомагати тут психолог. Тут може допомагати психолог, є окремі види психотерапії, там діалектично-поведінкова терапія, там пробують ще схема терапії. Ось. Ось отак от. А от, наприклад, сам комік, то це мій клієнт. Я не психіатр, я психолог. От самому коміку, якщо він до мене звернувся, так, це от я, я б йому допомагав, бо у нього от травматичне дитинство, і там треба, от йому б зайшла схема терапія. Ось отак от. Я так сподіваюся, що там друге відео так вже буде там достатньо, щоб зрозуміти психологічні аспекти кожного, кожного персонажа. Гарреда допомагав, допоміг би ж психотерапевт, а Марті треба спочатку психіатр і, можливо, супутній психолог. Всім гарного дня.